Всім привіт! Хочу зробити трошки невеликий огляд. І хочу сказати, що у нас акція, можна сказати, свого роду така акція. Ми запустили акцію. Акція в чому заключається? Це буде доставка по всій території України безкоштовна. На техніку саме прес-підбирачі, які в нас є в наявності, якщо ви бажаєте. Багато хто навіть і телефонував, десь із Сумська область, і Харківська область. Я казав, просто прорахував, скільки буде на солярку, скільки ми потратимо солярки. Ну і багато хто казали, на преса ми маємо, але ще трошки ми підзбираємо і будемо до вас телефонувати. Ну, тепер ви маєте можливість таку, я думаю, ніде в Україні не буде і немає такого, щоб доставка була безкоштовна. Я не знаю, скільки часу буде діяти в нас ця акція, ну, але акція, класна акція, думаю, для вас, для клієнтів. Це є вже цікава, цікава пропозиція. Ви просто тільки платите за прес, приїжджає до вас в господарство, і ви тільки розрахувалися за техніку, не за дорогу, просто за техніку. Гарні стани є пресів, є ідеальні. Я так швиденько пройдуся і вам покажу, які є саме преси. Сівалки. Це на сівалки, на плуги і на іншу техніку воно не діє. Це тільки діє суто на прес-підбирачі. Сівалки просто вони будуть на солярку. Якщо хто знає, хто в нас брав, вже купував техніку, то знає, що це на солярку. Ми тільки беремо 15 літрів на 100 км. Скільки ми потратили солярки на дорогу, то й хотіли, щоб ви нам це повернули. Якщо, може, де разом буде сівалка прес, то вже буде там в одну сторону ви платите. Отаке. Rivierre. Rivierre. Буду трошки казати ціни, щоб ви собі орієнтувалися. Що, можливо, не скажу. Ну, але буду старатися, щоб на кожного преса вам сказати ціну. Rivierre. І швиденько так пробіжуся. Rivierre 40, стан непоганий. Апарати оригінальні, голкотримач, голки оригінальні. Дивіться, супер, все гарно. Все провірене. Ну, переважно провірене, якщо би ні, то ми ще по-любому ми запускаємо, перевіряємо. Дивіться, Welger який. Welger 42. Ціна Рів'єрки 3,8 з доставкою. Welger 42. На нових апаратах з нового зразка. Це не то, що бо часом люди дзвонять і говорять, це нові апарати, це як? Це ви поміняли нові апарати. Ні, це є нового зразка. Бо є старого зразка, хто не знає, хто не має уяви. <clears throat> Є старого зразка апарати, є нового зразка апарати. Це є нового зразка апарати. Вони стоять на 42-х, на 400-х і тому подібне. Отакий Welger. Дивіться, який суперовий стан.
Claas Маркант. Ціна Welger 5100. Claas Маркант 4,8 ціна. Також гарний стан, напрацювання невелике. 4,8. Якщо вас щось буде цікавити більше, якесь, щоб я зробив більший огляд, то ви мені або скрін скинете, або скажете назву, я вам на Viber чи в Telegram зроблю більшу, дам більше інформації по цьому пресу. Маркант. Маркант 41. Гарний стан, ну але він вже заброньований, він вже на резерві. Його чоловік зарезервував, скинув вже свою адресу, він поїде в Харківську область. Ціна його була 5,3. 339. Дивіться, який гарний. Блистить просто. Він ніде не підфарбований. Цей прес не фарбований. Нічого, напрацювання невелике. Дивіться, який гарненький. Ну, майже новий прес. Майже новий прес. Суперовий стан. Гарний стан, напрацювання також, дивіться. Гарний стан. Ціна 6 тисяч. 6 тисяч доларів. Це вже доставка, де ви захотіли. Хочете Харківська область, хочете Сумська, бо вже і в Харківську замовлений, і в Сумську область. Ми хочемо разом його скомбінувати і разом завести. Welger 400 новіший. Також непоганий стан. Це вже також нового зразка. Хто 400, хто знає, то всі йдуть нові апарати, нового зразка апарати. 5,5 ціна, 5500. 330. Також дивіться, який гарненький. Супер, дивіться, навіть ще на поршні добре краска не витерлась. Ціна 5,6. 5,6. Це також суперовий стан. Суперовий. Massey Ferguson 120. Кришка ще добре не витерлася, краска. Також це і непогані преса. По напрацюванні, які хто в нас брав, люди, які брали, клієнти, ну дуже, ну, відгуки за них були хороші. Це є, ну, класно працював цей прес у людей. Я не знаю, як то теж залежить від техніки, хто попередній, як він користувався цією технікою. Це воно також все воно залежить. Ну, але відгуки за ці преса такі гарні, гарні, приємні. Люди телефонували і також говорили, що гарно. Такий 330-й.
Гарний прес. Також він ніде не підфарбований, тільки тут вово біленьке таке. Це коли купляли в Фінляндії, дядько там брезентом понакривав і щось він там робив на ньому. Отакий 5,5 ціна. 5,5. Це все з доставкою. Я говорю з доставкою у вас в Україні. Ну, як в Україні? У вас в господарстві. Він вже в Україні, у вас в господарстві. Також 5,5 ціна John Deere 330. Дивіться, який гарний суперовий стан. Claas Маркант 40. Тоже оригінальний. Оригінальна краска, оригінальні апарати, все по оригінальні. Зуби, бачите, 3,9 ціна. Дуже недалеко від нас, десь кілометрів 42 преса. Приїхало і два в один взяв одне село і другий в інше село. Також люди задоволені. 120-й теж супер стан. Просто супер. Welger. Welger також вчора чоловік перетелефонував. Захотів Welger, йому скинув два варіанти. Ну це і він же скинув адресу, поїде він в Київську область цей прес. Теж непоганий такий стан його був. Є, перевіряли вже його, все, він працює на відміну. Це такі більш бюджетні варіанти. Можливо, вас цікавить, можливо, так ви не маєте якісь таких фінансів більше, але би хотіли придбати преса. Рів'єра 40, ціна 300, Рів'єра 40, 3200. Варціла з мінімальним невеликим напрацюванням. Бачите, невеликі ще навіть в середині шахті, голки, бачите, все в красті. Ну, але тут і трошечки десь собі пофарбував дядько, чи як можна сказати. І краска трошки злущилась. Ціна буде 3,9. John Deere також 339. Теж в такому доброму, гарному стані апарати стоять. Дивіться, який шахта. Краска повністю. Теж буде в районі 6 його. Рів'єрка 42. Рів'єра 42. Також апарати оригінальні.
Який стан. Непоганий стан. Але по Рів'єрах це стільки я продав тих пресів, і настільки люди вони задоволені. У мене в селі і там по окрузі то є щось біля 8 Rivierre, які люди купували і в нас купували. Ну, настільки задоволені. Тюкують по 40, 30, 35, 50 тисяч тюків в сезон тюкують. І просто, просто задоволені люди. Massey Ferguson. Massey Ferguson 120. Трошки вже більше має напрацювання, як попередній. Форшріт, я казав по минулому відео і говорив, що коли цей був прес ще на машині, і казав, що він вже проданий. І також чоловік він передзвонив, я вже він скинув адресу, все, ми вже назначили день, який буде відправка, їхати машина, але тут він дзвонить і говорить, каже, що так сталося, мушу їхати я на схід. І я, каже, приїду десь за 2 місяці, півтора-два місяці. І я завдатку не беру, бо не знаючи, як воно все відбувається, то він каже, що якщо продасте, то продасте, значить, каже, не мій. Якщо, каже, вернуся, цей прес буде, то я його заберу. Отакий прес. Ну, теж з невеликим напрацюванням. 5,5 ціна. Welger 430, ну ми так, тут і такі преса стоять, що треба щось біля них. Бачите, якась така краска трошки не така, не дуже. Ну, я не буду по них щось говорити, вони ще не готові до продажі. Отакі преса. Тут всі преса стоять, які вони вже готові, щоб їх вже вони обслуговані, перевірені, подивитися, передивилися вже. Ну, вони вже готові до продажі. Якщо вас щось цікавить, тут і теж поприїжджали, теж ще їх треба дивитися, перевіряти. Я їх не знімаю. І ще на іншій стороні площадки теж є 330, є і Форшріт, є і Massey Ferguson 120. Я також ще їх не знімаю, бо, ну, вони ще не готові, не перевірені. А ці преса, вони вже їх можна і запустити, і в поле, і як приїжджають до клієнта, то я говорю, щоб якщо є така можливість запустити, щоб ви могли побачити, як він тюкує, як він працює, якщо все добре, розрахувалися і наш шофер поїхав назад. Тому акція, я не знаю, скільки вона часу буде діяти, але сьогодні 23 на серпня, щоб ви собі орієнтувалися, знали, це є. Почалася акція. Думаю, трошки часу ми її протримаємо. Якщо вас цікавить щось, доставка, щоб ви собі знали, доставка по всій території України безкоштовна. На все добре, телефонуйте, щось цікавить, я вам дам відповідь. На все добре.